Рідкісне астрономічне явище людство зможе спостерігати цієї ночі. Шість планет, вишикувані на небі, будуть видні неозброєним оком і в Україні. Таке видовище називають парадом планет. Астрономи ж називають це вирівнюванням планет та радять спостерігати за явищем подалі від міських вогнів, де немає світлового забруднення.
Можна буде спостерігати після 19 години шість планет на нашому зоряному небі. Ось це явище, коли ми протягом вечора, ночі можемо спостерігати всі планети, це й називається парад планет. Тобто ми не будемо бачити їх в одну лінію, вони не налаштовані в одну лінію відносно Сонця, але вони, всі планети, ну, на сьогодні буде шість планет, знаходяться по один бік від Сонця, протилежний відносно Землі. І тому це явище, воно не часто спостерігається. Чотири планети може спостерігатись рази два на рік. Це теж цікаве явище, коли одночасно можна буде на небі побачити чотири планети. Сьогодні шість планет стає видно на зоряному небі. Єдине, що три з них видно гарно. Венера буде видно на заході, тобто вона буде сідати ввечері і перше сяде. Меркурія видно не буде. І Юпітер, Нептун, їх можна буде побачити лише за допомогою телескопу. Ось Венера буде, біля Венери буде видно Сатурн, і з іншого боку буде ще дуже гарно видно Юпітер і Марс. Цього року Марс буде дуже яскравий. Дуже цікаво подивитися на цю червоненьку планету.